Повтори номери. Лічилка. Автор Іван Левченко. З лісу вибігла лисичка. Перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер два. Їжачок. Клубком з гори. От так номер. Номер три. Найметкіша з усіх звірів білка з номером 4. Прутконогий не спіймать. Хто це? Зайчик Номер п'ять Залюбки. Медок він їсть, наш ведмедик номер шість. Називає нірку дім. Кріт сліпенький номер 7. Жабка забрела до лісу. Жабка має номер вісім. Кіт розчісує хвоста. Номер 9 у кота Задрімав на сонці песик, а у нього номер десять. Тут лічилочці кінець, А хто вивчив молодець. А тепер повтори номери. Усіх тварин